Ну що ж, раунд 2 проти chatgpt, але сьогодні в мене є покращення, сьогодні я буду рухатись, сьогодні мені можна рухатись, тобто ось у нас є локація. Це що, те саме? Бля, не вийде інший раунд взяти, да? <laughs> А я, коротше, типу, поняла, аккаунт поміняв і, типу, думав, що в мене буде сьогодні нормально, а насправді не буде. Але зате я зможу виграти chatgpt насправді. Ого, ти що, невже? І тут ти диви, та невже. Ти що, ти що? Ай-яй-яй, який же я хорош. О, ми ж хотіли подивитися, чи якщо я розверну, чи ми побачимо. Да, ми побачимо тут все. Ми тут все побачимо прекрасно. Наприклад, якщо я навіть ось сюди проїдусь, пройдусь. Ось о. Ну, отак от. Ну, отак от. Буду все-таки чекати завтра, хотів схитрувати, да не вийшло. Але другий раунд проти чату GPT буде прямо зараз. Ну, новий день, нові локації. Всім привіт ще раз. Сьогодні будемо грати знову проти чата GPT. Що казати? Зразу робимо отак. Що я можу сказати? В мене є покращення цього разу, тому що я можу прям рухатись, а от chatgpt дуже сильно виявився, і йому доведеться вгадувати самому. Так, бульвар Софія. Ось якийсь бульвар Софія, є якась мова трошки. Давайте, що це за мова? Showroom de Ventas. Ага. Що то типу іспанська, да? De Gartaments and Preventa. В мене є хвилини ще щось пошукати. 81. Блін, не знаю я ці приколи, ще, звісно. Ну, щось Іспанія якась, да, але от що це? Ентрада. Ну, це точно не Америка, я впевнений. Чомусь. Кілометри за годину, ясно, це точно Європа. Так. У нас є ще хвилинка, можемо ще покататись, подивитися. Що це, де це, блін? Навіть не знаю. Може, якась Португалія, знаєте, щось такий вайб якийсь є. Якось Португалія. Санто-Мар. Мгм. Там був якийсь оцей департамент чогось. Чого був департамент? Там щось на букву С, щось я так і не зрозумів. А Катріна. Ну, а Катріна, це я не впевнений, що це якесь там місто чи ще щось. У нас просто Акатріна. Ботеніка. Бульвар Ботеніка, да? Ну, блін. Я навіть не знаю. Мені щось здається, що це все-таки якась Португалія.
Давайте спробуємо вгадати, що це якийсь там Лісабон. Я не впевнений, що це Лісабон насправді. Давайте ближче до Іспанії, якось отак. Ага, Мехіко Сіті. Це точно не Америка, каже, да? Це точно не Америка, каже, да? Мехіко Сіті. Ну, блін, щось мені здавалося, що це не Мехіко Сіті. А в Мехіко Сіті хіба не в милях? Там теж кілометри за годину, да? Це в United States тільки в милях. Прикольно. Прикольно, добре. Переходимо до чата ЖПТ. Чата ГПТ, що він нам скаже, чи вгадає він. Давайте. Дивимося, що нам пише чат ЖПТ. А чат ЖПТ пише, що це Мехіко Сіті, точніше район, елітний район Санта-Фе. Або Боскес де Лас Ломас. Назва вулиці БЛВД Софія, стиль написання таблички типовий для Мексики. Ну, звісно, в тебе ж Google є, блядь, ти нагуглив. Собі в тебе база велика. Понятно, 1-0 на користь чата ГПТ. А ми йдемо далі, ми йдемо в наступний раунд. Йо, пересете. Ну, я думаю, що чат GPT зразу, типу, вгадає. Ну, на easy, тому що він знає, що це. Це якийсь музей, блядь. <laughs> Що це за музей? Музей якихось обезьян. <laughs> Ладно, кенгуру тут, коала, каже, обезьян. Це так по приколу вкинув. Так, якісь скам'янілості. Ну, я б насправді такий музей сходив би так подивитися, знаєте. Я люблю такі штуки. Evolution in Action. Угу. Action пише через К, а не С. Може, це я не так прочитав. <gasps> Там динозавр! Хочу динозавра подивитися. Я їбав. Це якась карта була. Можливо, це карта. Берлін. Берлін. Віримо, що це Берлін? System Erde Dynamische Planet. Віримо, що це Берлін. Йдемо прямо в Берлін, шукаємо якийсь музей. О. Це музей? Я не знаю, давайте отак. Guess. Nice! 4996 поінтів. Це дуже добре. Я майже вгадав. Це був інший музей. Музей. Museum. Давайте подивимося, що скаже нам чат GPT. Тому що тут треба вже буде поборотися, а саме прям от де він точно скаже, де він. Бо якщо скаже ближче на 4 поінти.
Країна Австрія, місто Відень. Ми вириваємо point, це 1-1, тому що Австрія і Відень — це дуже далеко від Берліну, давайте будемо чесні. Ну, як би, так би мовити. <clears throat> Перший point за нами. Отак от. Отак от. 1-1. У нас є вирішальний раунд. Погнали. Вирішальний раунд. Йо, пересете. Так, я бачу мову, це корейська. Це вже, можна сказати, корейська. Я бачу цю мову. Блін. Йому буде легше, тому що він може це перекласти. Він може знати, де це. Це корейська, це 100% корейська. От де ми саме знаходимося? От де ми саме знаходимося? От де ми саме знаходимося? Джеонпо Даеро. Ну, це мені нічого не дає. Жіонпо Даеро. Жіонпо Даеро мені нічого не дає. Хван Гьонг Tunnel. Біомагель. Хван Гьонг. Давайте попробуємо знайти Хван Гьонг. Може, якось тако зараз випадково побачу якийсь Хван Гьонг. Але це назва тунелю, а не міста якогось, знаєте. Хван Гьонг, Хван Гьонг, Хван Гьонг. Не знаю. Беомінаге. Так, давайте ще покатаємося, може, щось знайдемо якийсь Ханкок. Ну, Ханкок так Ханкок. Метро. Ну, метро це метро, це, звісно, трошки не те. Давайте по головній вулиці їхати. Давайте їхати по головній вулиці, може, я щось тут і знайду. 30 секунд в мене є, да? Ковпак. Якийсь бу, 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 щось там бу, коротше. Бім не гол. Бім не гол, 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 бім не гол. Давайте тако швиденько, швиденько, швиденько. 5 секунд. Бім не гол, бім не гол. Не знаю, давайте десь сюди скинемо. Пок. Просто, ну, майже, ну, трошки, це Бусан. Це був Бусан, он він, цей Беом Ченг Донг, оцей Хуан Гьонг тунель, так би мовити. Добре, це добре. Зараз нам потрібно, щоб чат GPT не вгадав, що це саме за локація.
Давай. Не вгадай, будь ласка, ти не маєш вгадати, що це саме, ти маєш сказати, що це якийсь, блядь, не знаю, Китай. <laughs> В Сеулі. Наймовірніше в Сеулі. Чекаємо точного міста. Ймовірно, Сеул. Район Мапо або Юнг. Давайте дивитися. Сеул у нас. Ми перемогли в чата GPT. Я взяв реванш, це 2-1. Ми перемогли в чата GPT. Ну, в мене були, да. В мене були, звісно ж, підказки. Я міг рухатись, я міг дивитися. Але я зразу сказав, що це Корея. Просто зразу по символам. Ну, от Берлін мені допоміг. Дуже добре, що допоміг Берлін, бо я думав, що це якийсь, може, Сінгапур, блядь, там такі всякі штуки. Але побачили цей мапу міста Берлін. І да. Ну, він сказав, що це Сеул, якийсь там район, не пам'ятаю який, там на щось на М. Ну, коротше, це отут. Ми отут, і ми набагато ближче. Тобто це 2-1 в нашу користь. Ми взяли реванш у ChatGPT. Якщо хочете побачити, не знаю, вирішальну, 1-1 зараз, 1-1. Якщо хочете побачити вирішальну, то пишіть в коментарях. Будемо грати до трьох перемог, значить, проти чата GPT. І я вважаю, що я не буду прибирати в себе можливість ходити, дивитися і так далі. Тому що ми вже з першої серії зрозуміли, що для мене це трохи важко. І трохи зовсім нечесно, тому що в чата GPT дуже багато ресурсів, дуже багато даних, які він може собі просто так. І вже все бачить, все знає. У мене ж такого немає, у мене тільки є щось, якісь там, якісь здібності екстрасенсорні, яких немає насправді, я просто стараюсь вгадувати. <laughs> Ну, одним словом, дякую вам всім за перегляд. Ми виграли в чата GPT, і це прикольно. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.